Привіт, друзі! Сьогодні у нас, поки йде тут процес пайки, розкажу вам про проблему. Є у нас такий Volkswagen Touran в ремонті зараз. Не працює парктронік. Загалом це і є блок парктроніка. Виглядає він дуже круто. Трошки пізніше покажу, де він стоїть, і розкажу, яка проблема. А зараз ми пропаюємо контакт. А проблема наступна. Коли вмикаєш задню передачу, ніяких абсолютно дій не відбувається. Тобто на дисплеї не з'являється машинка. До речі, парктронік штатний, Touran 11-го року, якось я не з тої сторони зайшов. І це все наштовхнуло на такі думки, що треба підключати діагностику. Підключили ми діагностику і побачили, що машина нам пише помилку по самому динаміку парктроніка, тобто обрив або замикання на масу. Коротше, добралися ми до роз'єма самих датчиків і відключили його. Таким чином з'явилася ще одна помилка, що нема зв'язку з датчиками, те саме обрив або замикання. І при цьому помилка по динаміку стала витиратись. До цього ми її витерти не могли. І ми вирішили, що проблема саме в блокові. Розібравши блок, ми зрозуміли, що там нічого критичного нема, проводка вся новенька, все чітко, ніякі проводки не пересохші. І взагалі в машину ніхто не лазив, бо цю машину ми ведемо якби з самого початку її купівлі. Тому ми прийшли до висновку, що, можливо, йшла вібрація, тому що блок був не закріплений повністю, ну, це конструктивно так зроблено з завода. І по блоку точно йшла вібрація. І самі контакти від фішок, від роз'ємів, вони ніяк не пропаяні, просто вставлені. Ну і це зрозуміло, тому що йде вібрація і пропаювати їх не можна, бо піде мікротріщина. Ми вирішили пропаяти і подивитись, який результат це дасть. Ось наш автомобіль. Коротше кажучи, а отут от стоїть наш блок по правому крилу з задньої частини. Контакти пропаяні, перевіряємо, чи це дало якийсь результат. Пропайка блока нічого не дала, але от динамік, коли ми зняли, стало зрозуміло, що тут різний супротив. І коли по ньому стукаєш, там 1 кілоом показує, потім взагалі нічого не показує, обрив. І, собственно, сама машина нам про це пише. Стоїть він у нас от тут, десь в цьому місці. Тож шукаємо такий динамік. Це аналог китайський, само собою. Ось його номерок, кому треба. Ставимо і перевіряємо. Ну, ще до цього, звісно ж, чисто для себе поміряю супротив, щоб розуміти, чи все окей з ним. І так, момент істини, запалення ввімкнуте. Вмикаємо задню передачу. Опа! І все запрацювало. Та й таке.